Вночі армія Р Ф пошкодила один із високовольтних енергооб'єктів на Одещині. Через це в регіоні застосували екстрені відключення світла, повідомили в ДТЕК. Енергетикам вдалося відновити електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури. Проте в місті зберігається дефіцит потужності. Через це протягом дня не працював міський електротранспорт. Також у частини одеситів не було води та опалення.
В місті були введені екстрені відключення електроживлення, зупинення роботи ТЕЦ, двох міських котелень та насосних станцій «Інфоксводоканалу». Наразі водопостачання та водовідведення в місті відновлено. Також відновлено роботу котелень в Пересипському районі. Відбувається запуск ТЕЦ.
За даними Одеської О В А, без світла залишилися майже двісті тисяч жителів області. Одесити кажуть, до ймовірних відключень були готові.
Готові до всього.
Як саме?
Ну і пауербанки є, і е, такі лампочки є, які від с- електроенергії так працюють. Так що все, все буде добре, Господи.
Ну, прошлая зима нас многому научила, все есть, павербанк есть, э, эти фонарики есть, так что мы готовы были. Просто нас, мы уже как-то расслабились, свет был все время, и тут вот опять неожиданно.
На альтернативних джерелах живлення працюють усі міські бювети, медичні установи та центри адміністративних послуг, зазначили в Одеській О В А.
Якщо порівняно з минулим роком сьогодні сто відсотків лікарні забезпечені, швидкі допомоги, ми сьогодні центри там, зв'язку, теплопостачання сьогодні забезпечені і якийсь проміжок часу, тобто ми можемо працювати альтернативно, незалежності від того, чи є чи світло, ні. Звичайно, це не постійно, ви це розумієте, що це паливо, це підвіз, це інші питання.
Енергетики ДТЕКу повідомляють, наразі ведуть відновлювальні роботи на пошкодженому енергооб'єкті. За даними мерії, у місті працює сто шістдесят один комунальний пункт незламності, де можна зігрітися та зарядити свої гаджети. Їхні адреси можна знайти на офіційному сайті міської ради. Дар'я Стойкова, Марія Ткачук, Перший міський.